Вітаю! Сьогодні буде влажний огляд. Причина цьому ось цей прилад від компанії Cooper and Hunter. Зволожувач модель сі ейч двадцять вісім двадцять вісім, серія Capri. Давайте коротенько про те, для чого взагалі потрібні подібні штуки. Логічно і зрозуміло, що для зволожування повітря. Але у яких випадках його потрібно зволожувати? Тут теж логічна відповідь, коли воно занадто сухе. Ну і в свою чергу питання, чому повітря стає і коли повітря стає сухим і некомфортним. Тут теж все доволі просто. Коли працює, як мінімум, будь-яка кліматична техніка. Конкретно це обігрівачі будь-які, звичайні батареї центрального опалення, кондиціонери, коли працюють і на обігрів, і на охолодження. Вся ця техніка знижує вологість повітря у приміщенні. Все логічно. І тоді на допомогу приходять ось такі зволожувачі. Вони бувають різних типів, про це, мабуть, треба знімати окреме відео, але сьогодні у нас модель ультразвукова. За допомогою спеціальної мембрани водичка розбивається на мікрокраплинки розміром від одного до п'яти нанометрів. Дуже бажано в такі зволожувачі заливати максимально очищену воду, але якщо ви будете заливати навіть воду з-під крану, все також буде працювати, але потрібно буде частіше чистити все і, можливо, трохи зменшиться строк служби, але не знаю, незначно. Тут є спеціальний фільтр, який допоможе якомога довше тримати все в чистоті. Ну що ж, давайте заглянемо йому в душу, так би мовити, всередину і увімкнемо нашого підопічного. Вмикаємо. І одразу йде ось такий водяний, водяна пара. Тут є підсвітка. Ось так воно працює. Ну, так робити не бажано, тому що навколо у вас все буде мокрим, але я вам для, для наглядного, так би мовити, покажу. Підсвіточкою ми керуємо цією кнопочкою. Тут є декілька режимів. І один з режимів – це повністю без підсвітки. Так, я вже закрию, бо вже трішки поналивав. Ось так дуже просто все працює. Я поки вимкну і більш, більше подробиць, так би мовити, вам розповім. Ця кришка зверху знімається. Давайте зараз ще раз увімкну. І воно може працювати ось таким чином. Тобто просто розливається пара. Але коли ви закриваєте, ви можете направити у будь-який бік, коли вам, куди вам потрібно. Далі. Ось цей бачок закривається ось таким, такою кришкою з фільтром, про який я вже казав. Його потрібно буде періодично замінювати, і тоді, в принципі, проблем ніяких не буде.
Коли вода закінчується, спрацьовує там такий поплавочок і вимикає. Тобто, якщо ви забули і не вимкнули, в принципі, нічого страшного не відбудеться. Давайте ближче до технічних подробиць. Витрати електроенергії, на сьогодні це дуже важливо, всього двадцять п'ять ват. Ємність цього бачка з водою два і вісім літри. Максимальний розхід рідини двісті вісімдесят мілілітрів на годину. Вага без води один кілограм усього. Робоча площа, заявлена виробником, тридцять метрів квадратних. Мені здається, можна і більше. Рівень шуму менше тридцяти восьми децибел. Це дуже тихо, одразу скажу, але знову ж таки одразу скажу, що воно трохи іноді булькає. У мене були і є, до речі, різні моделі і варіанти зволожувачів. Вони булькають усі. Коли тут стає недостатньо повітря, підтягується знизу повітря, тобто і такий бульк періодично відбувається. По-іншому не можна, наприклад, якби тут була якась дюрочка, то воно би просто все вилилось. Тому так воно працює. Тож давайте коротенько підсумуємо і буду витирати вже стіл мокренький. Фільтр, різнокольорова підсвітка, відсік для... А, до речі, ось про, про що я забув вам сказати. Десь тут з цього боку. Ось тут є такий лоточок, куди можна капнути або аромамаслом, або ароматизатором на водній основі, і буде вам не тільки зволоження, а ще й буде приємно пахнути. Розмір дуже невеликий і, мені здається, абсолютно нормально впишеться практично у будь-який інтер'єр. Що ж, перш ніж закінчувати цей огляд, пораджу вам у разі користування такими приладами, конкретно цим навіть приладом, мати ще придбати додатково гігрометр, прибор, який вимірює вологість. Тому що сухе повітря – це погано, але перезволожене повітря – це теж погано. Потрібна золота середина. І я вірю, що саме з цим приладом Cooper and Hunter сі ейч двадцять вісім двадцять вісім ви її, цю золоту середину, знайдете. Посилання на цей зволожувач в описі під цим відео. Що ж, всім середньої вологості. На цьому будемо закінчувати. Не забувайте підтримувати Сили оборони і задонатити, наприклад, на зе ес у після перегляду цього відео. З вами був Білкін, цілую плечі і до встречі!